Всім доброї пори доби. Закінчили утеплення, обшивочку котла. Котел Борца 50 кВт в моєму виконанні. Ось така у нас вийшла красота. Все дуже файно вийшло. Димоходик тут побажали вихід ззаду. Так усе і зробили. Ось такий у нас вийшов красень. Теплообмінничок. Ну, димоход закритий. А другий. Колоснички. І піддуваємо. Ось такий у нас вийшов котел. Підрегулятор, муфточка, подача і вибухові клапани. Так що така у нас красота. Все, котлик їде на Вінницю. Все буде Україна. Слава Україні!